Пастух в Індії.
Це правда.
Це правда, дійсно. Вони...
Чекай, я собі запишу.
Це, це...
Пастуха в Індії.
Пастух в Індії — це правда.
Чесно.
Непересічна ситуація. Пастух в Індії е, знайшов жінку, е, прикуту до дерева.
Угу.
Прикуту до дерева.
Угу. Угу.
І, як виявилося в кінцевому результаті, вона прикувала себе сама. На сорок днів без води, їжі і...
Угу. Піст, так би мовити.
Та, вирішила попостити. Прикута до дерева.
Так.
Чи правда це?
Що в Індії пастух знайшов жінку, яка сама себе прикувала на сорок.
В Індії жінку, американку, до речі, американку.
Американка, яка прикувала себе на сорок днів.
Американка, та, до речі.
Ну, це так, зва- так званий індійський піст.
Так, на сорок днів сама.
Я думаю, що це.
Великий індійський піст.
Що це, що це правда.
Вона американка, яка протестувала проти чогось.
Вона протестантка, очевидно. Вона протестувала. Вона... Американці, вони здебільшого протестанти. Ну. І вона в Індії вирішила протестувати. І прикувала себе до дерева на сорок днів.
Ну, коротше, я всі бачив ці мільйон тих е- людей, що мають якусь позицію, там, наприклад, до, дуже часто в якихось музеях, де купа мистецтва, якісь активісти обливають картини з метою привернути увагу до хімічного забруднення нашого світу. Ну, всяка така штука відбувається. Тобто, що жінка прикувала себе на сорок днів, а вона мала ключ.
Так.
Вона могла сама себе від, відчепити, чи вона прикрила?
Прошу? Ні, попри, біля неї нічого не було.
Я думаю, що ні. Якщо вона себе сама прикувала, це ж як активісти, які суперклеєм обмазують собі руку і приліпляють себе до стіни.
Ну, але ключ могла лишити. Так.
Їх же ж потім хуй відліпиш звідтам.
Так. Так.
Вони можуть бути вже як частина інсталяції. Тому
Так, вони вже,
Але
я думаю, що вона себе
вони
якщо в тебе є лазерман, то
прикувала і викинула ключ.
Так.
не обов'язково відліплювати, ну.
Дійсно.
<laughs> Навіть якщо маленький. Є такий фільм, я дивився, що там чоловік застряг в, в скелі.
В скелі.
Ага, ага.
Ну, в нього не Лезерман був, але все ж. Словом, я пропоную голосувати.
Так, так. Є в мене, в мене є
На три?
Амер...
Да, ти даєш відлік.
певні...
Ще раз, американка в Індії прикувала себе на сорок днів до дерева.
Але слухай, прикувалася на сон. Ай, ну ти знаєш, просто дуже мало фактів, дуже мало...
Дуже мало фактів. Пастух, пастух в Індії знайшов її.
Ну,
До речі, в неї є чоловік. Якщо вам це цікаво, в неї був чоловік, який старший від неї на двадцять три роки.
Був, був. Так вона тому себе і прикувала.
боже, яка новина з рандомними фактами, які не допомагають зрозуміти, правда це чи ні, але добре.
Давайте, один.
О, чекайте, чекайте, чекайте.
А ти теж піднімай.
Е, а, що, що, ага, ага.
Бля, це його забув.
Ага.
Один.
А, я хоча б знаю, яку там карточку положив, все, вже легше вибирати.
Не знаєш, дивись, дивись.
Ні, я знаю, знаю, я бачив, я попередній раунд дивився.
<laughs>
А те, а те, а тепер.
Та дивись, теж ви, пацани дивляться.
А тепер. Ха-ха.
Один.
Добре, який ти вибираєш?
Два. Три.
Три.
До речі, е, декілька е, ще моментів, фактів, які не допомагають. Коли її знайшли, е, приїхала поліція, вона не могла пити, бо в неї е, що з списком було вже настільки вона всихлася, то їй вводили ін'єк- ін'єктивну рідину в організм. Е, і вона, до речі, вона заявила, що це зробив її чоловік. А вже потім, коли вона трошечки відійшла в психіатричній лікарні, все-таки визнала, що це вона.
До речі, там я просто бачив цю
<laughs>
Я в шоці.
новину, і там йшлося про те, що е, вона сорок днів, ну принаймні так писало в Ліді, була без води і без їжі.
Так.
Питання.
Як?
Як? Без їжі ще окей.
Ні, без їжі взагалі не окей.
Але без води? Ну скільки? Ну п'ять днів? Це ж Індія.
Ну, дощ. Ну, дощ на неї падав.
Так, так.
І вона дощ.